Разом ми сила! Вже вкотре довели учасники унікального благодійного фесту «Шепіт Прилуччини», який організувала Прилуцька військова адміністрація, залучившись підтримкою івент-організації «13 друзів». А все заради символічної мети придбати дрон «Камікадзе» для наших захисників.
Це була така поставлена мета ще там декілька місяців тому, коли ми долучили аграріїв, які почали, в принципі, що стало початком створення фонду під егідою військової адміністрації. Ми створили цей фонд і вже почали збір коштів. Ну і такі заходи ми починаємо впроваджувати і щось вирішили, що треба якийсь захід такий більш там сучасний і долучити наших підприємців знову таки.
Друзі, підходьте, будь ласка, подивіться майстер-клас від наших красунь, від Руслани і Надії.
Це робота, діяльність дуже великої команди, дуже багатьох людей.
Подивіться, у вас є унікальна можливість.
Для організації залучено були люди, для фінансування, партнерів наших дуже багато.
Скажи, будь ласка, це можна вплітати будь-якого кольору косу.
Тому всім вдячні за це.
І червоного, і синього, чи є якісь кольори, які не можна?
Я впевнений, що враховуючи, що ми такі от єдні, так долучаємося до такої благої цілі, то ми 100% її досягнемо і переможемо обов'язково.
Заходи на кшталт «Шепіт» проходять по всій Україні, в місті Києві, в Одесі, в Кропивницькому. Ми зв'язалися з організаторами цього заходу, запросили їх до Прилук як партнерів. І на кшталт такого заходу проводимо зараз сьогодні в місті Прилуки. Ініціатором заходу є військова адміністрація. І цей захід би не відбувся без наших партнерів. Ми безмежно вдячні ресторанам міста Прилуки, які зазначені у нас на афіші, мережевим магазинам, які стали нашими партнерами, підтримали.
Всі учасники фесту робили свій маленький вклад у перемогу, купуючи квиток на захід. Окрім того, робили внески до благодійної скриньки, розташованої на чільному місці.
Мені дуже приємно, що
Шепіт Прилуччина. Прилуччина зрозуміло, тому що ми зараз в Прилуччині.
такий захід, як «Шепіт Прилуччини», відбувається у нас в місті.
А чому шепіт? Шепіт це про друзі.
Він відбувається не тільки у нас в місті, він відбувається по всій області в різні часи.
На цьому заході зібрались найкращі друзі, найкращі люди на світі.
Приємно, що мене запросили на цей захід. Я залюбки погодився приїхати сюди, зробити хай невеличкий, але внесок допомоги на ЗСУ.
Тому що ми з вами зробимо велику справу, але не будемо про це надто голосно говорити. Ми будемо з вами співати, ми будемо з вами розважатися, ми будемо з вами ставати мудрішими, ставати розумнішими, вивчати наші традиції і повторювати шепіт Прилуччина.
І дійсно такі заходи, вони роблять дуже багато. Вони, по-перше, поєднують людей, підвищують патріотизм наш, любов до нашої держави,
Наша зустріч буде душевна і цікава.
любов до наших військових.
Давайте познайомимось.
І завдячуючи цьому, ми також робимо внесок, якусь певну частку в нашу перемогу.
Мене звати Назарій Носенко. І сьогодні я буду ведучим цього заходу. Буду
Київський культурний фронт – об'єднання професійних музикантів, які обрали за свою місію під час війни створювати благодійні концерти і збирати кошти на Збройні сили України, зробили захід дійсно патріотичним і незабутнім.
Я один із партнерів івент та продакшн компанії 13 Friends, яка зібралась в воєнні часи, тому що треба було робити щось, щоб можна було допомогти. Це я є одним із партнерів, а другим партнером є Анна Маліновська. Ми робили захід у Кропивницькому і були друзі, які Яким сподобалось це все, і нас порекомендували, щоб ми допомогли зорганізувати це все. І ми приїхали сюди, і теж захотіли внести свою лепту до допомоги хлопцям ЗСУ на дрони. І приїхали з культурним фронтом, приїхали з Назарієм Носенко та з відеографами, фотографами, які працюють у команді. Ну, якось так, щоб можна було підтримати цей весь захід.
Родзинкою благодійного етновечора став показ старовинного етнічного одягу фешн, а також покази від українських дизайнерів One by One. Запам'ятався гостям і танцювальний перформанс від клубу спортивного танцю «Акцент». На етновечорі була можливість зробити експрес-фотосесію в автентичному образі у неймовірній фотозоні від Яни Власенко, а ще придбати сувеніри і смаколики, приготовані щедрими прилуцькими громадами.
Долучилися усі навчальні заклади, всі дитячі садочки і наші майстрині нашої громади. Тут випікалося, тут вироблялися різні вироби. Майстрині наші поробили поробки, вони вироби із печив, із тіста. Вони робили, ну, як ви бачите, тут і малина, тут і мед, тут не тільки жінки, а й чоловіки до цього залучалися, долучалися. І таким чином ми хочемо допомогти, щоб якнайшвидше придбати найнеобхідніше для наших воїнів і прискорити нашу перемогу.
Гості активно брали участь у благодійному аукціоні, одним з найактивніших учасників якого виявився капелан Микола Кочай. Він придбав унікальну карту України, вишиту талановитими дітками Прилуччини, та прапор 54-го окремого розвідувального батальйону.
Перший був вишита карта України.
За скільки коштує?
По-моєму, 15.
А цей?
18 500.
Чому так боролися за нього?
Тому що хлопці, які воюють в цьому батальйоні, вони дорогі для мене, скажу так. І я з багатьма з них особисто знайомий. Я знаю їхній вклад, який вони зробили, захищаючи наше місто. Знаю, що вони роблять зараз. Я всіма силами намагаюся підтримувати їх зараз на фронті. І тому, знаючи їхню роботу, знаючи, що цей кожен підпис – це справді от те, що написано за життя на смерть. Я знаю, що ті позиції, де вони зараз знаходяться, куди вони заходять, ті їхні військові позиції, вони дуже небезпечні. І я за них переживаю. І це буде мені нагадувати їхній подвиг, який вони звершили, захищаючи наше місто і нашу країну.
Благодійний захід був покликаний для підтримки економіки України та наших хлопців на передовій. Спільними зусиллями вдалося зібрати майже 180 тисяч гривень. А про всі родзинки етнофесту ми розповімо незабаром у спецрепортажі на телеканалі ТІМ.